Думи, думи мої, думи.
Друзі, ми знаємо, що Шевченко був і поетом, і художником, але щоб навчитися добре малювати, він пішов в академію. А поетом він став самоучкою. Друзі, цікавий факт. Шевченку встановлено найбільше пам'ятників у цілому світі серед усіх культурних діячів тисяча триста вісімдесят чотири. Із них тисяча двісті п'ятдесят шість в Україні, а сто двадцять вісім у різних країнах світу. Друзі, Шевченка було викуплено з кріпацтва за дві з половиною тисячі рублів. Це зараз п'ятдесят тисяч доларів, за яких можна купити цілий дім. Друзі, завдяки батьку Шевченко навчився рано читати та мав гарну освіту. Завдяки цьому він заробляв свої перші гроші. Він ходив разом із священником і співав на похоронах. Улюбленою їжею Шевченка був борщ з карасями.
Думи, думи мої, думи.